Дай Бог вам здоров'я.
Дай Бог здоров'я, щасливо.
Щиро дякую. Дякуємо ще раз. Приїдемо, отдадим.
Так, я вам кажу.
Главное, приедете на каву поїдемо.
Ми передаємо автомобіль нашим військовим, тобто зараз часто здійснюються ротації на схід нашої держави, і транспорт, як і логістика транспортна, так і виконання мінімальних військових завдань потребує транспорту. І чим більше засобів транспорту, тим мобільніша наша армія, тим більше в нас шансів на перемогу і е, на вдачу в бойових діях.
Глянули, машина дуже гарна, проходимость хороша в неї, розход палива маленький. Ми дуже задоволені, дуже дякуємо всім за те, що нам оказали таку підтримку під час того, як ми приводимося для подальшого проходження служби на схід нашої держави. Все гарно, ніяких питань нема. Тільки, тільки слова подяки.
Допомагали, допомагаємо і будемо робити все для перемоги. Все, що потребує наша армія, що, що ми в змозі, по яких питаннях до нас звертаються, ми все виділяли і будемо виділяти. Наша задача працювати на перемогу. І наш вклад в перемогу і є допомоги і так далі. Це не перший автомобіль і не останній. І не остання допомога. Ми розуміємо, що не один день ще ми будемо воювати, нам треба бути крепкими і допомагати армії для того, щоб перемогти. Це ми робили завжди і зараз і будемо робити. О, це наш вклад не не менш важливий, ніж інші задачі сьогодні держави в військовий період.
Ми завжди допомагали і будемо допомагати. І даний автомобіль – це як тільки один із прикладів того, що наше село, наші, наші підприємець з головою допомагає армії, як може. Ну, і будемо. Допомагали, будемо і допомагаємо.
Так.
А ми тую ярою пшеничку візьмемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.